Ліана, чому ми притягуємо схожих партнерів?
Ой, яке класне суперове запитання. Дивіться, чому? Тому що партнери – це є наше відображення. Тобто партнер, от то, що ми бачимо в партнері, це все є в нас всередині. І ми підсвічуємо, ми як ті маячки, один одному підсвічуємо наші проблеми. Ви підсвічуєте йому, він підсвічує вам. Відповідно, що робиться? Наприклад, якщо ви бачите, що він там паразит, то значить оцей паразитизм є у вас. Якщо ви бачите, що він якийсь недотьопа, так, значить ця недотьопа є у вас і так далі. І тому ми один одного у стосунках формуємо і розвиваємо. І коли, наприклад, наш партнер йде від нас геть, то це означає те, що все, урок закінчено, пройдений. Тобто ви пройшли свій етап, більше він не може вам нічого не дати. Тому не бійтеся, якщо так трапилося, що там, ну, одні люди живуть 50 років чи 60, інші рік, два і так далі. Це у світі нормально. І ми також мусимо до цього звикнути, тому що наша душа прийшла сюди розвиватися, а не сидіти і гризти себе, доїдати і так далі. Ну, але зрештою, в кожного є своя місія, в кожного є свій зміст життя, і в кожного є ідея, що він має робити і як має бути правильно. Саме для нього.